Актори, які відчули, що це таке жах, що це таке війна. Вони бачили все на власні очі, вони загубили все, і вони починають жити зараз з білого листа бумаги.
До повномасштабного вторгнення театр був справжньою великою родиною, яка складалася з 260 людей. Серед них актори, режисери, декоратори, костюмери, технічні працівники – усі, хто жив сценою і творив для глядача.
До моменту війни театр жив своїм життям, гастролями, виставами. У театру була своя сцена, були повністю укомплектовані артистичні, адміністративні, технічні цеха. Після релокації нашої у 2022 році в місто Ужгород нам прийшлось починати все спочатку.
В червні 2022 року, після релокації на захід країни, з початкового складу з театром лишилось шестеро театральників, серед яких і це подружжя, яке разом левову частину свого життя. Олена та Ігор пліч-опліч працюють на сцені вже понад 20 років. Повномасштабне вторгнення зустріли в рідному театрі у Маріуполі.
До початку повномасштабного вторгнення в мене було таке відчуття, ніби я от кожну виставу граю як останній раз. От я не міг цього ніяк собі пояснити. Я не збирався йти з театру, мене не збиралися звільняти, все було добре, все було нормально. Але от таке відчуття, ніби ти граєш останній раз, і ти хочеш в цей останній раз, і кожну виставу, в якій я грав, так було. Ми були в театрі, ми жили там 10 днів. Виїхали 15 березня, а 16 березня його розбомбили. Це на цей час ми були в Бердянську якраз. Ми доїхали до Бердянська, і там уже був інтернет, і ми побачили в новинах, що театру вже немає.